Ми сьогодні зібрались тут, щоб представити Товариство анонімних алкоголіків, яке сьогодні відзначає ювілей свого існування в світі. Воно існує з 10 червня 1935 року і відомо в усьому світі. Відомо тим, що багатьом людям допомогло одужати від такої важкої, страшної хвороби, назва якої алкоголізм. Річ в тім, що темою цієї прес-конференції не є говорити про розповсюдженість і наслідки цієї проблеми. Скажу тільки, що в Україні вона є дуже серйозна, але головна мета – це представити один з напрямків, в тому числі і лікування. Хоча саме товариство анонімних алкоголіків не займається лікуванням цієї хвороби, але в тому числі і на медичні уявлення і підходи до лікування цієї хвороби це товариство внесло дуже <clears throat> великий внесок і багато що змінило. Знову, щоб не зупинятися на проблемах лікування, скажу, що сучасні підходи до лікування алкоголізму суто з медичної точки зору вважають, що не існує суто медикаментозного підходу до лікування, профілактики алкоголізму, хоча є певні наробки, але останні дослідження показують, що без так званих психосоціальних втручань досягти тверезості і підтримувати тверезість це неможливо. І існує декілька напрямків психосоціальної роботи в лікуванні алкоголізму, які мають доказову базу своєї ефективності. І один з цих напрямків – це одужання в групах АА. Як я сказав, що це товариство існує вже 80 років у світі, воно також є представлено в Україні. В Україні воно існує вже понад 25 років. Якщо в світі понад 100 країнах воно об'єднує понад 2 мільйони людей. В Україні майже в кожному обласному центрі існує одна або декілька груп анонімних алкоголіків.
Взагалом по Україні на сьогоднішній день налічується більше 100 груп. Як я сказав, що майже в кожній області є декілька груп. Я як лікар-психіатр, котрий знайомий з проблемами лікування алкоголізму, скажу, що одужання від алкоголізму відбувається одужання в АА відбувається насамперед в групі, де збираються люди, котрі на собі відчули і перенесли інколи навіть дуже жахливі наслідки пиття. І кожен з них має змогу в цій своїй групі АА ділитися тим, що він пережив, що з ним сталося, чим він живе зараз. І, скажімо так, що група і атмосфера в самій групі дає можливість людині бути відкритою, відвертою, чесно говорити і бачити і своє пиття, і проблеми, які внаслідок цього виникли. І саме головне, ця відвертість, щирість дозволяє стати людиною, дає шанс стати іншою, вести себе не так, як раніше, кинути пити і підтримувати свою тверезість. І в групах АА можна почути дуже цікаві і неймовірні історії, як люди, котрі були <clears throat> ну, майже дістали дна в своєму питті, не мали надії, не один раз лікувалися. І лише завдяки підтримці інших алкоголіків знайшли шлях до тверезого життя. І скажу ще від себе, що можна дуже багато розповісти про АА, але, скажімо так, побачити ці історії життя на власні очі – це зовсім інша картина. І оповісти, як це відбувається, одужання, як тверезий алкоголік може жити тверезим життям протягом багатьох років.